Майкі Медісон, яка зіграла головну роль Анори, це ледь не єдина людина з усього касту чи загалом творці фільму, чию перемогу на Оскарі я можу хоча б трохи зрозуміти. Чи вартував цей перформанс Оскару – питання відкрите, але так, вона дійсно органічно та реалістично вжилася в роль. Інше питання, що саме це за роль? Хоча фільм називається «Анора», за понад дві години хронометражу ми про цю ж Анору майже нічого не дізнаємося. На початку фільму стає зрозуміло, що бабуся та дідусь Анори були емігрантами, і звідси вона знає російську. Але нічого про її хобі, бажання, переконання чи характер ми майже не дізнаємося. Анора – це така собі дурнувата красива дівчина, яка хоче красивого життя, ведеться на обіцянки сина олігарха, а потім намагається себе відстояти, але безуспішно. Також я згодна із критикою, що у фільмі багато знущання та насильства у бік Ані заради сміху. Її постійно тягають, принижують, чинять над нею насильство, але це все подається в такому смішно-хаотичному ключі. Мовляв, ой, яке веселе непорозуміння, що російський бандит її зв'язав, а сама Анора кричала «гвалтують», щоб хоч хтось прийшов їй на допомогу. Оце справді комедія року.